Сезон відпочинку на воді розпочався, але не так вдало, як хотілося б. І з кожним роком потопельників більшає. Гинуть і дорослі, і діти. Причиною цьому є, зокрема, алкоголь, ігнорування правил безпеки та безвідповідальність батьків. Чи є умови для безпечного купання, розповіли під час брифінгу представники Де Ес Ен Ес.
Вода не пробачає легковажності.
Ці слова підтверджує і статистика. Від початку року на водоймах області загинуло чотирнадцять осіб, серед них троє дітей. Днями в Черкасах потонув юнак.
На одному із пляжів дійсно ми фіксуємо, загинув хлопець, йому сімнадцять років. Рятувальники приїхали, їм знадобився деякий час, аби знайти хлопця. Це неправда, що він заплутався у рибацьких сітках.
Причину загибелі хлопця встановлять спеціалісти судово-медичної експертизи, додають Де Ес Ен Ес. Проте більшість трагічних випадків трапляється через недбалість батьків, вживання алкоголю та нехтування правилами безпеки. Деякі історії закінчуються на користь відпочивальників. Завдяки небайдужим громадянам та оперативним діям рятувальників за цей рік вдалося врятувати двадцять сім осіб, серед яких шестеро неповнолітніх.
Ці цифри – це тривожний сигнал, який змушує нас ще активніше працювати над попередженням таких трагедій. Особливо зараз, коли розпочався літній сезон, коли громадяни відпочивають біля води, на пляжах, у місцях масового відпочинку, де купатися заборонено так само. На сьогодні на території Черкаської області органами місцевого самоврядування визначено шістнадцять офіційних пляжів, які мають відповідну інфраструктуру.
Зокрема, це обмежувальні знаки на воді для безпечного купання та рятувальний пост. Але щоб відпочинок не закінчився трагічно, потрібно дотримуватися таких правил безпеки.
Купатися тільки у дозволених і спеціально відведених місцях, не заходити у воду у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, це також дуже важливо. Уважно стежити за дітьми, не залишати їх без нагляду навіть на долю секунди, не запливати за обмежувальні буйки, бо логічно, якщо вони там є, вони там не просто так. Не стрибати у воду у незнайомих місцях або неперевірених місцях, не допускати, не допускати ігор на воді, які можуть призвести до травмування або утоплення.
За критичної ситуації громадян просять не зволікати й телефонувати на сто один, адже кожна хвилина – це шанс врятувати чиєсь життя.